Вітаю вас, друзі! Зараз ми познайомимося, як виникало село Гошів, заснування його та перші згадки. Перші письмові згадки про Гошів датуються тисяча чотириста шістдесят четвертим роком. Однак археологічні знахідки свідчать про те, що люди жили на цій території ще дев'ятого, десятого, одинадцятого століттях. Зокрема, в урочищі Городище виявлено залишки давнього поселення, що вказує на тривалу історію людської діяльності в цьому регіоні. Назва села має кілька версій походження. Деякі дослідники вважають, що вона походить від особливого імені Гош, який досі вживається в Болгарії. Інші пов'язують назву з родиною Гошовських, яка відіграла значну роль у розвитку села та заснуванні монастиря. Географія та природа. Гошів розташований у долині річок Свіча та Лужанка на підніжжі Карпатських Бескидів. Село оточене горами, серед яких виділяється Ясна гора чотириста вісімдесят три метри висотою, що є важливим духовним центром, а поруч знаходиться гора Кечерка п'ятсот тридцять чотири метри. Місцевість багата на букові та смерекові ліси, що додає селу особливого шарму. Гошівський монастир на Ясній горі. Однією з найвідоміших пам'яток села є Гошівський монастир отців Василіян, розташований на Ясній горі. Монастир є важливим духовним центром і місцем паломництва для християн з різних країн. Історія монастиря. тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Лицар королівського війська Кучулат побудував дерев'яну церкву та монастир в урочищі Чорний Ділок. Початок сімнадцятого століття монастир був зруйнований під час татарських набігів. Ченці загинули. тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік. Власник села Євстахій Шумлянський відбудував церкву та монастир. Він був великим жертводавцем і незадовго до смерті прийняв чернечий обіт.
Друга половина сімнадцятого століття монастир перенесено на Ясну Гору, ймовірно, через чергову пожежу. тисяча сімсот шістдесят другий рік. Монастирські будівлі знову знищено пожежею. Ігумен Йосафат Ланчевич, за його записами, мав видіння Божої Матері, яка дала йому пораду щодо відбудови. У тисяча сімсот сімдесят першого року по тисяча сімсот сімдесят другий рік відбудовано монастир та церкву на Ясній Горі. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році і тисяча вісімсот сорок другому році за стародавнім переказом, старанням ігумена Юліана Мокрицького побудовано мурований храм за проектом архітектора Мозера. У монастирі зберігається чудотворна ікона Божої Матері, копія Ченстоховської ікони, подарована монастирю у тисяча сімсот тридцять сьомому році місцевим шляхтичем Гошовським. Ікона вважається чудотворною, зцілюючи від різних хвороб і приваблює численних паломників. Ось які були відомі особистості. Євстахій Шумлянський, власник села, який будував монастир у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році та прийняв чернечий обіт. Гошовські, руські шляхтичі, доброчинці монастиря. Михайло Королевич, тисяча вісімсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять чотири, актор, адміністратор театру, адвокат. Сучасний Гошів. Сьогодні Гошів – це село з розвиненою інфраструктурою, де проживає близько тисяча вісімсот вісімдесят п'ять осіб. Село має свою сільську раду, розташовану на вулиці Шевченка. Основною галуззю є сільське господарство. Через село протікають річки Свіча та Лужанка, які дають йому природної привабливості. Гошів – це не лише село з багатою історією та духовною спадщиною, але й живий осередок української культури та традицій. Його мальовничі пейзажі, історичні пам'ятки та духовна атмосфера приваблюють численних відвідувачів та паломників з усього світу.
Після першого поділу Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року землі Галичини, включно з Гошевом, відійшли до Австрійської імперії, пізніше Австро-Угорщини. Уряд Марії Терезії та Йосифата Другого розпочав низку реформ, що торкнулися і галицьких сіл. У Гошеві, як і в інших місцях, почали вести земельні кадастри, регулювати повинності селян, спроваджувати освіту. Саме тоді монастир на Ясній Горі став потужним духовним осередком, оскільки австрійська влада часто закривала монастирі, які не мали значного значення. Гошівський монастир вижив лише завдяки потужному паломницькому руху та підтримці місцевих громад. У тисяча вісімсот тридцятих роках було завершено будівництво мурованого храму за проектом віденського архітектора Мозера. Він і донині вважається перлиною бароко карпатського регіону. Революційні роки та ЗУНР тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Початок ХХ століття приніс нові виклики. Під час Першої світової війни у Гошеві розміщувалися війська, а частина чоловіків села була мобілізована до цісарської армії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після розпаду Австро-Угорщини, на теренах Галичини була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. У Гошеві, як і по всій Долинщині, формувалися відділи Української Галицької армії, які боролися з польськими військами. Селяни Гошева підтримали молоду українську державність, зберігши в архіві сільської церкви пам'ятні листи й укази ЗУНР. Проте вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році польська армія зайняла регіон, і село опинилося в складі Другої Речі Посполитої. Польський період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. У міжвоєнний період польська влада вела політику асиміляції українського населення, зокрема через обмеження прав української мови, релігії та освіти. Проте монастир на Ясній Горі залишався фортецею української духовності. Тут діяла духовна семінарія отців Василіян, недільні школи, гуртки Під проводом монахів організовувались молодіжні організації «Пласт», «Сокіл», «Просвіта». Багато молодих гошівчан долучилися до національного руху, зокрема до діяльності ОУН, яка саме в ці роки набирала сили на теренах Західної України. Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році село увійшло до складу ес ер ес ер, а вже у тисяча дев'ятсот сорок першому було окуповане нацистською Німеччиною. Обидві тоталітарні системи залишили кривавий слід на історії села. Під радянською окупацією репресовано частину духовенства, закрито школи при монастирі. Після приходу німців ситуація не покращилася. Примусові роботи, депортації, геноцид єврейського населення. Попри це, монастир залишався притулком для багатьох. Монахи допомагали переховувати євреїв та українських підпільників. Відомі випадки, коли в келіях Ясної Гори ночували поранені вояки УПА, які отримували першу допомогу. Радянська доба тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після повернення радянської влади в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на село обрушилась нова хвиля репресій. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році греко-католицьку церкву було насильно приєднано до Російської православної церкви, а монастир ліквідовано. Частина ченців була заарештована або депортована до Сибіру. Будівлі монастиря використовувалися радянською владою як складські приміщення, частково як психоневрологічний диспансер. Доступ до Ясної Гори був заборонений. Проте навіть у ці роки мешканці Гошева продовжували таємно підніматися на гору, молитися на згарищах храму. Водночас село розвивалося у радянських рамках. Відкривалися колгоспи, проводилась електрифікація, будувались школи. Проте духовне життя було глибоко травмоване. Відродження незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік наш час. З проголошенням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почалося стрімке духовне відродження села. Гошівський монастир був офіційно повернений Українській греко-католицькій церкві.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отці Василіяни повернулися на Ясну Гору і розпочали масштабну реставрацію. Відновлено храм келії, хресну дорогу, організовано паломницький рух, монастир став символом відродження української духовності, об'єднавши віруючих з різних куточків країни та діаспори. Сучасний Гошів. Сьогодні Гошів – це село, яке поєднує давню історію з сучасним життям. Тут діють загальноосвітня школа, бібліотека, культурні гуртки. Молодь бере активну участь у патріотичних та релігійних заходах, а монастир знову став місцем тиші, молитви і духовного зцілення. Щороку на Ясну Гору здійснюють паломництва тисячі віруючих. Відбуваються літургії, реколекції, молодіжні форуми, благодійні акції. Особливо багатолюдно тут на свято Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня, коли монастир відвідують десятки тисяч прочан. А в підсумку буде так. Гошів – це не просто село на карті України. Це місце, де переплітається давнина і сучасність, трагедії та надія, віра і боротьба. Його історія – це дзеркало долі всього українського народу, з постійними загрозами, але незламним духом. І як колись, так і сьогодні Ясна Гора в Гошеві світить паломникам, як духовний маяк у морі життєвих випробувань. Щиро дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте українську мову, поставте під відео вподобайку, палець вгору. Нехай історія нашої України поширюється все більше і більше, і таких прекрасних селів, як Гошів. Тому не будьте байдужими, підтримайте також будь-яким коментарем. Можна просто написати плюсик, це дасть інтернету більше поширення цієї історії, яку повинні знати багато людей, які ще, може, і не знають. Отож, велике прохання допомогти просуванню патріотичного контенту. До нової історії, друзі. На все добре.